Чому не варто намагатись прийняти себе? Ця фраза «прийняти себе» особисто мені, вона не дає розуміння, що насправді треба для цього зробити. Які кроки? Прийняти себе – це як? Як на мене, доречніше буде сказати «погодитись на себе». Бо саме це слово «погодитись», воно нам показує, що ми не судді, щоб вирішувати, прийняти самих себе чи ні. Ми вже такі, які ми є по факту. І от що ми можемо реально зробити, так це погодитись на себе. Або не погодитися і жити в постійному, безперервному конфлікті з тим, що ми вже маємо. Давайте тепер зберемо ці думки докупи. Коли хтось каже, що він себе не приймає, буквально це означає «я себе не приймаю, тому що чого хочу, я не маю». Тобто я не згодна з тим, що я вже маю. Бо коли я погодилась та не в конфлікті з тим, що я вже маю, тоді я себе спокійно приймаю. І в такій ситуації питання неприйняття себе чи чогось в своєму житті, воно просто не виникає. Але ж тут тоді логічно постає питання, як можна погодитись на себе, якщо тобі в собі щось не подобається? Продовжу розкривати цю думку в наступному відео. Підписуйтесь.